Доброго дня!
Доброго, привіт.
Привіт, Лізочка! Привіт, дорогенька. Дуже дякуємо тобі, що ти нас кожен раз зустрічаєш, коли ми повертаємося з полону. Не плач, Лізочка, не плач. Все добре, дякуємо тобі.
Все, заспокойся.
Все ж добре, дивись. Не плач, не плач, маленька.
Ми дуже тобі позичаємо всіх хлопців і тобі.
Дивись, тримай, тримай, це тобі від нас, від хлопчиків, які повертаються з полону.
Від нас. Так, від усіх.
Тримай, не плач. Ми там тобі розписалися, будеш берегти, добренько? От. Ще дивись.
Ми даруємо тобі.
Ні, давай ми хлопчикам віддамо.
Так, потримаємо.
Це тобі наш прапор. Наш прапор захисників, які захищали Чорнобильську атомну станцію. Це наш прапор з нашою емблемою. Добренько?
Ми тобі його даруємо.
Ми тобі його даруємо. Чекай. Я знаю, ти збираєш шеврончики, так? У нас є наш шеврончик, ми тобі даруємо. А це тобі, щоб твоє життя було трошечки солодшим, ніж у нас. Добре? <laughs> Дякуємо тобі дуже велике, велике, велике.
А де мама?
Де мама? Да, ми всі.
Давай мамі дамо пакетик.
Ну, це ми всі. Я вам телефонував.
Доброго дня.
Дякуємо вам величезно, що ви виховали таку дитинку.
Дякуємо вам за вашу підтримку. Без цієї підтримки, яку ми спостерігаємо, коли їдемо з автобуса.
Привіт, принцеса.
Ліза мріяла, вона мене просила поїхати на лікарню.
Ти молодець.
Вона так мріяла.
Бачиш?